Будь ласка, Олег.
Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, я хочу нагадати вам відому істину, що революція, яка не здатна себе захищати, приречена на поразку. Тому я пропоную і підтримую Голову Верховної Ради зараз розглядати невідкладно лише ті законопроекти, які дадуть можливість закріпити нашу перемогу, які дадуть можливість врятувати країну від розколу, які дадуть можливість притягнути до відповідальності тих, хто знищував країну, убивав людей. На це, Олександр Валентинович, 2 дні тому, наголошую, я зареєстрував проект постанови разом з колегою Петренком 4190 про заборону виїзду за кордон. Я пропоную Верховній Раді прийняти сьогодні рішення доручити Держкомприкордонслужбі заборонити виїзд за кордон всіх державних чиновників, керівників центральних органів виконавчої влади, прокурорів, суддів, міліціонерів. Вони всі тікають, як щурі. Люди нас звинувачують, що ми з ними домовились і даємо можливість їм утекти. Я не хочу, щоб повторився 2004 рік, коли всі втекли. Тому рішення Верховної Ради заборонити виїзд за кордон. Далі. Ви кажете про уповноважених. Я даю вам інформацію. Сьогодні Мінтранс на одну із фірм Курченка на виконання липових контрактів має перевести 2 мільярди гривень. 2 мільярди гривень. У нас на пенсії, на зарплати грошей немає. Вони продовжують вимивати гроші. Тому негайно уповноваженого на стратегічні підприємства. Раз. Друге. Змінити керівництво Національного банку і розрахункового центру. Заборонити будь-які платежі бюджетні, крім ті, які не контролюються уповноваженим. Далі. Учора Колесніченко в Севастополі, наш колега Колесніченко в Севастополі виступав, закликав до розколу і так далі. Я вимагаю негайно подання від Генеральної прокуратури до Верховної Ради про зняття недоторканності, притягнення до відповідальності Колесніченка, Царьова, Олійника підрахує, який 235 голосів рахував, яких не було, Калетніка, який утік, і інших депутатів, які привели до розколу країни. Далі. Адам Іванович казав, що треба приймати рішення, які об'єднують країну. Одне з таких рішень – це мій проект постанови 4201 про заборону Компартії і Партії регіонів як злочинних організацій. Ці рішення здатні об'єднати всю країну, адже Партія регіонів в печінках сидить в усіх людей. Тому я вимагаю, користуючись моментом, Олександр Валентинович, шановні депутати, такої нагоди історичної у нас не буде більше ніколи. Якщо ми зараз не визнаємо ці організації злочинними, якщо ми не заборонимо їхню діяльність, гідра через певний час підніме голову і вони знову захоплять владу. І знову ми будемо вимушені воювати з ними, бо вони не здатні, прийшовши до влади, чесно там працювати. Ми в 2010 році чесно програли вибори.
Ми сказали: бери, Янукович, працюй. Що він зробив? Він узурпував країну і знищив її. Тому їх не можна ні в якому разі допускати до влади, тільки заборона як злочинних організацій. Тим більше, Єфремов, я звертаюсь до вас, шановний Олександр, не шановний Олександре Сергійовичу, ваш обов'язок стати на коліна перед людьми і вибачитися за смерті, бо на вашій совісті вони теж. Ви помагали Януковичу узурпувати парламент, ви помагали Януковичу все це зло робити. А сьогодні ви здали Януковича і намагаєтеся пристосуватися. Тому, Олександре Сергійовичу, Олександре Валентиновичу, пане Голово, ніяких компромісів з тими, хто знищив країну, ніяких кулуарних домовленостей, ніяких розділів посад і таке інше, про що ми зараз знаємо. Далі, останнє, до речі, дуже важливе. Де вони сидять зараз всі? Або їхні родичі? На державних дачах. В Конча-Заспі, в Пущі-Водиці. Я пропоную сьогодні прийняти рішення про передачу, про закриття всіх державних дач і про передачу їх або до Мінсоцпраці, або до Міністерства охорони здоров'я. Кожен має можливість, там державна охорона стоїть і охороняє державних дач державних чиновників. І останнє. Олександре Сергійовичу, революція ще не перемогла. Це тільки початок. І я боюся, що якщо ми зараз, коли будуть змушувати нас домовлятися на їхніх умовах. Я питаю, чого до ПайГепа по Харкову ходять, як у себе дома? Чому вони й досі не сидять, зважаючи на їхні заяви? Чому кримські сепаратисти не сидять? Чому луганські сепаратисти Кравченко, Пристюк, Голенко, яких кришує Єфремов, чому вони не сидять? Ми маємо негайно вживати заходів. Інакше або буде контрреволюція, і вони підуть у наступ, і знову жертви, знову кров, а наше завдання цього не допустити. Тому я прошу шановних колег-депутатів, я підтримую Турчинова, ніяких зараз другорядних питань, тільки захист революції, захист Майдану і керованість, відновлення керованості державою. Але в першу чергу, бо люди нам не пробачать, це притягнення тих, хто вбивав людей. На 16 годину у Верховній Раді має бути генпрокурор, міністр внутрішніх справ і по прізвищах, кого затримали. Я питаю полковника Савалюк, керівник кримськими снайперами, які на Інститутській вбили 60 чоловік. Де він? Він заарештований, він затриманий, оголошений в розшук. І де командуючий внутрішніми військами Шуляк, який слава сюди отих хлопців 18-літніх на бойню?
Дякую.
Де він? Арештований, затриманий і так по списку. Прошу діяти, діяти, діяти рішуче і радикально. Дякую.
Дякую. Підтримуємо діяти рішуче.